Шановні добродії, вас вітає Перший національний і урядовий контактний центр. Саме сюди, на урядову гарячу лінію, надходять ваші дзвінки, якщо у вас є запитання до органів виконавчої влади, а ми намагаємося знайти разом на них відповідь. Телефон урядової гарячої лінії ви бачите на екрані 0800 507 309. Сюди ви можете подзвонити зі стаціонарних телефонів в межах України безкоштовно. Сьогодні ми знову говоримо про екологію, тему, яка з кожним роком стає все актуальнішою і актуальнішою. Хто контролює зростаючі площі сміттєзвалищ в Україні і коли буде побудований перший сміттєпереробний завод? Хто дає дозволи на приватні забудови вздовж українських річок і дозволи на те, щоб заповідні землі стали господарськими? От про все це ми будемо говорити сьогодні, а також про екологічну безпеку чи небезпеку сланцевого газу і ще багато інших питань, які ви нам ставите. І гість нашої програми сьогодні – міністр екології та природних ресурсів України Oleg Proskuryakov. Вітаю вас, Олег Альбертович.
Добрый день.
Минуло лише кілька місяців після того, як ви очолили міністерство. Ваша попередня біографія говорить про те, що ви більше займалися природніми ресурсами. А як щодо екології? От які зараз завдання найголовніші стоять перед вами і перед міністерством?
Основными направлениями, как вы правильно сказали, это проблема поводження с бытовыми отходами. И сейчас будет принята программа соответствующая, которая будет устанавливать единые правила обращения с отходами на территории Украины и которой будут руководствоваться все те предприятия, которые образовывают эти отходы, как бытовые, так и не бытовые. Разрабатываются механизмы утилизации отработанных масел автомобильных, утилизации шин, утилизации медикаментов и медпрепаратов, потому что это мы сейчас видим то, что творится с мусором на свалках. И если полигоны даже предназначены только для бытовых отходов, то туда свозится все. Второй важный вопрос. Вы знаете, что был саммит ЕС Украина, и мы в ноябре, Украина планирует подписать ассоциацию с европейским сообществом. Я был в Брюсселе, встречался с европейским комиссаром по экологии, как раз на фоне того позитивного момента после встречи президента с руководством Евросоюза. Также определены и мы на направление нашей ассоциации именно в экологической сфере, адаптации нашего законодательства к европейским и мировым нормам, для того, чтобы мы стали полноценным членом Европейского сообщества, потому что там тоже большое внимание уделяется экологии. У нас целый ряд есть законодательных актов, которыми мы руководствуемся при решении экологических проблем на территории Украины. Вот мы сейчас все это должны привести в соответствие с европейским законодательством. Также мы продолжаем работу по очистке территории Украины от ядохимикатов. Это пестициды, которые остались еще не учтенные со времен Советского Союза. Все эти вопросы на контроле в министерстве, и с экологического фонда мы в предыдущие годы, в этом году выделяем деньги для решения этих вопросов.
Про енергетичну незалежність. От ми оголосили, що енергетична незалежність – це пріоритет національної політики. Про це постійно говорять і перші особи держави, і в цих рамках, звичайно, йде обговорення можливостей видобутку газу щільникових порід пісковиків, ну, те, що ми називаємо сланцевим газом. Ну і в контексті енергетичної незалежності є і інша думка. Зокрема, від респондентів нашої урядової гарячої лінії люди турбуються, і це зрозуміло, наскільки цей газ, видобуток, самі технології безпечні для екології тих регіонів, де це буде відбуватися.
Энергетическая независимость очень важна. Это одна из основных задач, поставленных перед правительством, президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем. Но, правильно вы говорите, она не, энергобезопасность и независимость не должна влиять на экологическую безопасность государства. И мы этому вопросу уделяем очень большое внимание. Но вы сказали о противоположных мыслях, да, наших как бы оппонентов. К сожалению, эти мысли больше связаны не с экологией, не с экономикой, не с тем, что это принесет стране, а то, что какие принесет политические дивиденды нашим оппонентам. Есть же традиционная добыча углеводородов, нефти и газа, которая ведется на территории Украины уже многие годы. Какое изменение в добыче сланцевого газа? Просто помимо вертикального есть еще горизонтальное бурение. Но горизонтальное бурение в наших условиях ведется на глубине ниже 3000 метров.
Водоносные горизонты наши, которые мы, водозаборники, где мы берем питьевую техническую воду, находятся на глубине первых 100 метров. Но в некоторых регионах есть до километра. Поэтому в любом случае минимум 2 километра естественной породы фильтрата между гидроразрывом и водоносным горизонтом существует. Поэтому даже чисто теоретически предположить, что через 2 километра просочится какая-то часть химикатов, которые есть в этом растворе для гидроразрыва, это исключено полностью. Это первое. Второе. Гидроразрыв – это не нововведение. Первый гидроразрыв на Украине был проведен в 50-х годах в Луганской области, в Донецком бассейне, для интенсификации слоев углеводорода для получения большей отдачи. Вот сейчас нам говорят, что не посоветовались, подписали договор с компанией Shell, готовится подписание контракта с компанией Chevron. Но контракт, он определяет только финансово-юридические отношения между инвестором и государством. Он не определяет технологию разработки. Технология разработки будет указана в проекте, который сейчас делается, и который первоначально, там если уже мы оговариваем с инвестором, как это будет идти. Будет потом проведен экологический аудит государственный, независимый, при необходимости международный. Мы понимаем те риски, которые могут быть, мы их контролируем, будет проведен экологический аудит. И только после этого, всесторонний экологический, и только после этого будет принята эта программа разработки, и компания начнет именно непосредственно уже работу. И массовые гидроразрывы не раньше, через 3-4 года пойдут.
У січні цього року на прес-конференції в Донецьку ви, пане міністре, повідомили, що у Чорнобильській зоні буде побудовано могильник для відпрацьованого ядерного палива вже у 2013 році. От на урядову гарячу лінію звернувся киянин Микола Петрович, його, як і багатьох наших співвітчизників, цікавить, наскільки безпечно будувати ядерний могильник під багатомільйонною столицею. Яка ситуація сьогодні на ЧАЕС?
Действительно, этот могильник будет строиться, и он должен быть сдан. И на нем сразу хочу обратить внимание на то, что как бы опять-таки такие спекуляции, что Украина может стать там ядерным могильником для Европы, как минимум, а то и для всего мира. Нет, абсолютно не так. У нас это записано в Конституции, в других законодательных актах, что мы не захораниваем у себя на своей территории радиоактивные отходы других стран. Поэтому это только для отходов наших атомных электростанций, кроме Запорожской, у которой есть свой могильник.
Сейчас, в связи с тем, что у нас нет его, мы это топливо отработано с наших атомных электростанций возим в Россию. Там оно там перерабляется, и по этому договору мы все равно его должны потом, когда построится этот могильник, возвратить себе.
Переробляють, да?
Потому что, соответственно, эта переработка стоит денег. Каждый год эти услуги возрастают, ну и мы несем колоссальные материальные издержки в связи с этим. Это первое. Во-вторых, отработанное ядерное топливо само по себе не является источником радиоактивности. Это ж оно, радиоактивность проявляется только когда уже начинается цепная реакция, когда уже топливо попадает в реактор, и там все это происходит.
І от в темі зразу створення Чорнобильського біосферного заповідника, про це запитує наш обізнаний киянин Сергій Іванович.
На сегодняшний день территория Украины, это порядка 6% занимает территории различного рода заповедной зоны.
Зони.
Да. В мировой практике это от 15 до 20. И считается, что если процент вообще заповедников ниже этого уровня в процентном отношении к территории, то идет как бы естественная деградация территории. Поэтому у нас есть программа, что до 2015 года мы должны довести до 10, до 2020 года довести до 15%. А в развитых странах, в Германии, этот процент составляет 23. Учитывая, конечно, специфику Чернобыльской зоны, этот биосферный заповедник надо создавать. Есть хороший опыт в Беларуси, там он создан. И происходит изучение влияния вот этой аварии.
На урядову гарячу лінію від імені усіх односельців звертається пані Галина з Нової Українки Рівненської області. Там люди підозрюють, що стрімке погіршення їхнього здоров'я в останні роки напряму пов'язане з тим, що за 3 кілометри від села на території Тучинського військового полігону періодично проводять утилізацію боєприпасів. І жителі Нової Українки просять припинити утилізацію боєприпасів на згаданому полігоні, принаймні до того часу, поки не буде проведене всебічне розслідування, зокрема екологічного стану ґрунтів, підземних вод і повітря.
Утилизация, если это боеприпасы, этим занимается, значит, Министерство обороны. Но мы, как экологи, должны этот вопрос контролировать. И после программы я сразу же дам доручение Государственной экологической инспекции выехать на месте, разобраться, доложить, и мы пане Галине, да.
Відповісти. Наступне звернення від Петра Сергійовича з Ялти. Чоловік стверджує, що працівники управління екоінспекції Південно-Кримського регіону незаконно Вилучили з Ялтинського гірсько-лісового заповідника гектар землі, який оцінюється у майже 1,5 мільйона гривень. От, пане міністре, вам щось відомо от про цю ситуацію? І хто має запобігати процесу перетворення заповідних територій, от про що ми вже з вами говорили, в території господарського призначення?
Если это какой-то произошел самозахват, то мы тогда разберемся и передадим документы в соответствующие органы.
В прокуратуру.
Да, прокуратуру, в органы внутренних дел. Но опять-таки мы отреагируем и ответим заявителю.
Наступне звернення від Анатолія Юхимовича з Ужгорода. Він запитує, чи вважаєте ви успішною діяльність Центру реабілітації для бурих ведмедів, який знаходиться у національному парку Синевір?
Я был там с рабочей поездкой и посетил как раз этот питомник для бурых медведей. Ну, я вам честно скажу, впечатлило меня это все. И, знаете, очень хорошее дело. Знаете, эти животные пострадали от человека, да, деятельности людей, да, и как с ними обращались.
Діяльності людей, да?
Поэтому и человек должен тогда принять участь в их дальнейшей судьбе. Их условия там максимально приближены к естественным. Там огородили специально 12 гектар земли. Это наш долг, мы это будем делать.
Шановні добродії, якщо у вас є запитання до органів виконавчої влади, будь ласка, телефонуйте, не будьте байдужими. Номер урядової гарячої лінії ви бачите на екрані 0800 507 309. Усі телефонні дзвінки зі стаціонарних апаратів в межах України безкоштовні. А ми продовжуємо. Запитань багато. І зараз наша рубрика «Відповідь експерта».
Нещодавно активісти зі всього світу стали на захист Карпат від забудов малих гідроелектростанцій на гірських річках. Адже крім екологічного лиха, будівництво малих ГЕС також порушить Європейську ландшафтну конвенцію, завдасть удару по рекреаційним можливостям регіону, унеможливить розвиток водних видів туризму. Як державні екологічні служби намагаються вирішити цю проблему? Віталій, Львівська область.
Якщо ми зуміємо правильно розпорядитись ресурсом Карпат, а між іншим там сконцентровано на сьогодні 61% ресурсу, гідроенергетичного ресурсу України, якщо ми будемо розвивати їх також скрупульозно, з дотриманням екологічної безпеки, як це робиться і при розвитку малої і альтернативної енергетики за кордоном, то це питання не буде стояти так гостро. Я хочу сказати, що це старе питання. До 50-го року минулого століття в Україні діяло 800 малих гідроелектростанцій. 800. Зараз в Карпатах діють всього 8. 8. І той план, який на сьогодні пропонує Закарпаття, пропонує Україна, між іншим, це в розвиток і Указу президента проходить ця справа указу президента про загрози національної безпеки. Це питання, якщо воно витримано згідно екологічних вимог, якщо проводиться екологічна експертиза, оцінка впливу на довкілля, то, безперечно, ніяких проблем в цьому не буде.
Місто, в якому я мешкаю, розташоване на берегах річки Соб. Не так давно там з'явилися таблички з написами «Вилов риби заборонено, приватна власність». Чи можна передати у приватну власність частину річки? Чи дозволена приватизація водойм та прибережних територій в Україні? Володимир Гайсин, Вінницька область.
В законах України, наприклад, в Земельному кодексі, Водному кодексі, визначені території, землі, які не підлягають приватизації або знаходяться в державній, комунальній або приватній власності. Так я вам хочу сказати про те, згідно статті 84 Земельного кодексу, який має превалюючу і основнуючу роль серед законодавчих ініціатив держави, на сьогодні всі водні ресурси знаходяться в компетенції власності держави. Але поправка 50, пункт 59 Земельного кодексу говорить, що передавати в приватну власність можуть бути озера або ставки не більше 3 гектарів. 3 гектарів. Якщо це ставок, то, безперечно, в приватну власність це передан об'єкт може. Але якщо це річка чи якась частина річки, безперечно, якщо ви побачили такі таблички, то треба звертатись в прокуратуру, тому що це порушення відповідних законів, про які я вам зараз сказав.
Щороку тепла пора розпочинається з повідомлень, що купатися у столичних водоймах заборонено через забруднення, де можна отримати об'єктивну оцінку екологічного стану київських озер та Дніпра. Анна, Київ.
На сьогодні цим питанням опікуються в Україні, точніше в Києві, кілька служб. По-перше, це так зване державне підприємство «Плесо», яке відходить до комунальної власності міськради, міської державної адміністрації, яка відає всіми пляжами, всіми територіями в місті Києві. По-друге, це управління екології в міста Києві, яке збирає цю інформацію. Це питання контролюється на сьогодні в місті Києві. Контролюється ще і санепідемслужба контролювала ці параметри. І хочу сказати, що в принципі ситуація в водоймах, замкнутих водоймах, озер, які на сьогодні в місті Києві більше 200, вони в принципі навіть краще, ніж ті малі річки, які на сьогодні протікають в місті Києві. Там набагато краще. Але є тенденція погіршення якості в зв'язку з тим, що йде, по-перше, зіпсування і викидання сміття в ці озера, а по-друге, йде намивання берегів і розширення території для будівництва. За рахунок цього і на сьогодні екологічна інспекція Міністерства екології якраз веде з цим боротьбу, тому що інакше ми позбавимося з вами як громадяни і мешканці Києва взагалі оцих всіх ділянок, де можна купатись, плавати.
Мої вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Ми знаходимося в урядовому контактному центрі і говоримо про екологію з міністром екології і природних ресурсів України Олегом Проскуряковим. Пане міністре, чимала кількість запитань присвячена темі утилізації сміття, про що ми з вами говорили вже на початку програми, і це не дивно, адже території сміттєзвалищ в Україні, от слухайте, я від цього порівняння просто якось була зовсім спантеличена. Дорівнюють площі Чорногорії чи Кіпру, сягають 12 тисяч квадратних кілометрів. Сьогодні в державі всього є два не сміттєпереробних, а сміттєспалювальних заводи зі застарілим обладнанням. Це Київський завод «Енергія» і Харківський завод з красномовною назвою «Екологія України». Щоб зупинити процес перетворення країни у величезний смітник посеред Європи, необхідно у кожному місті або у кожному регіоні створити саме сміттєпереробні підприємства. От дзвінок від пані Вікторії Іванівни з Києва, вона питає, чому досі цього не було зроблено, чому ніхто не взявся за вирішення цього питання?
Действительно, площади этих свалок огромны, технологии их содержания не выдерживаются, поэтому и принимается эта программа поводження с отходами, которая будет все это регулировать. Минрегион внес дополнение к этой программе, и порядка 10 мусороперерабатывающих заводов строительства по современным технологиям включены в эту программу. Мы ведем переговоры с несколькими фирмами-производителями для того, чтобы определить максимально как бы цена-качество. Также для уменьшения площади этих свалок сейчас разрабатывается программа как бы рекультивации старых сметтесвалищ, для того, чтобы их законсервировать. Это накрывается такими специальными пленками, накрывается глиняным шаром. Потом бурятся небольшие скважины и собирается биогаз.
Ну от сьогодні в Україні з обсягів всього сміття переробляється лише 10%. Решта йде от на ці полігони. І виявилося, що причина не лише у відсутності сміттєпереробної галузі в Україні. От у 2012 році, як з'ясувалося, дуже така дивна ситуація. Сміттєспалювальний завод «Столичний енергія» зазнав збитків у розмірі 17 мільйонів гривень. І не тому, що в нього не вистачило сміття. Виявляється, що він був завантажений тільки на 50 або 60%. Адже перевізники надають перевагу вивезенню сміття саме на полігони, а не на сміттєспалювальні заводи. Хто контролює все зростаючі площі сміттєзвалищ і що може протистояти їх поширенню.
Действительно, тарифы, которые на прием мусора установил завод «Энергия», выше, чем тариф на вывоз мусора на эти полигоны. Вопрос это чисто экономический, который опять-таки будет регулироваться вот этой программой поводження, где будет обязаны просто вывозить именно на эти мусороперерабатывающие, мусоросжигающие заводы, либо на те полигоны, которые уже сделаны с соблюдением последних всех технологических решений.
Наступне звернення від Анатолія Євгеновича з Житомира. Чоловік нещодавно дізнався, що Кабінет міністрів планує ввести збір на утилізацію зношених шин. І згідно з проектом платити треба буде як за шини з вантажівок, так і за гумові камери велосипедів. Чоловік цікавиться, як відбуватиметься цей процес.
Принято решение, и мы сейчас это будем активно продвигаем, для того, чтобы импортер, который завозит сюда шины, либо производитель, который производит на территории Украины, платил утилизационный сбор. На эти деньги мы будем строить специализированные заводы. И сейчас уже несколько проектов опять-таки рассматривается. Будет это, я думаю, по региональному принципу. Делаем 3-4 завода, ну, как север, запад, юг, восток, да, будут построены. И где они будут перерабатываться.
Цьогорічна весна дуже спізнилася і не лише в нашій державі, вся Європа оговтується від цього холодного аномального березня, і ще й квітень буде такий собі не дуже хороший. Екологи кажуть, що все це наслідки змін клімату. От згідно з Кіотським протоколом, Україна взяла на себе зобов'язання скорочувати викиди парникових газів в атмосферу, які призводять от саме до таких змін, до потепління глобальної, до таких катаклізмів. Але у вересні 2012 року Кабінет міністрів України доручив Міністерству економічного розвитку і торгівлі України оцінити доцільність подальшої участі України у другому періоді Кіотського протоколу. І досі наша держава не визначилася в цьому питанні. Чому?
Киотский протокол действительно переживает сейчас не самые легкие времена. Первый период закончился, на второй период вышли из Киотского протокола основные страны-загрязнители – США, Китай, Япония. Но вышли не потому, что они не то, что они вышли, они не взяли на себя обязательств по уменьшению выкидов. Украина на себя эти обязательства как брала, так и берет. И мы за то, чтобы действие Киотского протокола было дальше. Но у этих стран возникли как бы вопросы в дальнейшем реализации механизмов Киотского протокола. Есть, ну, ничего ж не стоит на месте, все меняется, и возникли вопросы в том, что эти механизмы нужно менять. И сейчас вот до 2015 года на уровне международных экспертов будут вестись переговоры, и к 2015 году должен быть принят Как дальше будет этот Киотский протокол существовать?
Дякую вам дуже, пане міністре, за розмову. Впевнена, що це не остання наша зустріч, бо питання екології надзвичайно актуальні. Всіх нас цікавить, як бути, як жити далі.
Я думаю, что мы даже 1% не обсудили с вами тех вопросов, которые есть.
Звичайно.
Да.
Шановні добродії, від нас з вами залежить, в якій країні, на якій землі будуть жити наші діти і онуки, яким повітрям вони будуть дихати. Будьмо соціально активними і екологічно освіченими. До зустрічі в наступній програмі. Бувайте!